У Вашингтоні розпочався саміт НАТО. Триватиме він три дні. Його головним питанням буде розширення допомоги Україні. Ми долучаємо до нашого ефіру Вікторію Вдовиченко, програмного директора з безпекових студій Центру оборонних стратегій. Пані Вікторію, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отож, давайте підбивати підсумки відкриття саміту, зокрема, заяви, які вже звучали, це надання сорока мільярдів протягом двадцять п'ятого року. Також президент України заявив, що а, найбільше, звісно, він боротиметься за підсилення П П О, зокрема, це і «Patriot», і літаки F шістнадцять. Що можемо вже говорити на цю тему?
Можемо, першу, по-перше, дякую за те, що маємо можливість цього включення і запису. По-перше, дійсно, чи по-друге, важливо про те, що поки що нинішній генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг, просуваючи ініціативу допомоги або системної комплексної допомоги в розмірі сорок мільярдів для України, все ж таки робить це одною з ключових, скажімо, пунктів заключного комюніке. Тому що, як ми знаємо, коли ця ініціатива розпочиналася, Єнс Столтенберг її адвокатував ще в квітні місяці, не усі країни з тридцяти двох уже тепер присутніх цього, цього дня чи цього разу на саміті в Вашингтоні її підтримували. В першу чергу були певні країни, які були противники, як ми знаємо, ми це подолали, і дійсно ця ініціатива стане одною з ключових. Друга, другий дуже важливий передпідсумок саміту, тому що він відбувається в паралелі з проведенням Вашингтонського саміту НАТО, це про те, що, як ми знаємо, будуть виділені уже з, з американської сторони п'ять комплексів «Patriot», про які ви говорили. Ми поки що не знаємо, яка кількість літаків F шістнадцять, про яку кількість, точніше, літаків йде мова, але ми знаємо, що є країни-партнери, які підтримують цю ініціативу. Як ви знаєте, не Північно-Атлантичний альянс, а саме держави-члени Північно-Атлантичного альянсу надають такого типу допомогу. А третій, неймовірно важливий пункт, що має бути закріплений якимось чином в фінальному комюніке, про що зараз іде мова, це про дозвіл використовувати західну зброю для того, щоб цілити нею в далекобійні, далекобійні цілі, тобто по території Російської Федерації. Ми також знаємо, що деякі з країн були противниками цьому, зокрема Сполучені Штати, і тільки події, на жаль, дуже трагічні для нас, з чим і розпочався Вашингтонський саміт НАТО, підтвердили те, що якщо ми не будемо використовувати зброю для того, щоб обороняти нас, то це не буде не мати ніякого ефекту. І, відповідно, навіть дехто із представників Північно-Атлантичного альянсу поки що не на камеру, але, чекаючи заключного комюніке, говорить про те, що використання цієї зброї і тим, як зараз Доволі якісно військові, військові з України користуються тактиками безпосередньо, бачать прогрес, який відбувається, не тільки що стосується території Російської Федерації, а в першу чергу перевагу, яка є в Чорному морі, дійсно підтверджуючи те, що Україна має доволі безпрецедентну кількість і, зокрема, і вчора, і сьогодні, скажімо, переваг в Чорному морі, безпосередньо атакуючи точково цілі, які знаходяться там, ворожі, в першу чергу. Третій неймовірно важливий пункт – це політичний, і якраз він найбільш чутливий для нас. Ось цей місток до членства в НАТО, який українське експертне середовище завжди дуже якісно питає, що це, як це, які це індикатори, який це шлях, тобто коли, яким чином. Він все-таки залишається поки містком, проте і І з позитивної сторони те, що заключне комюніке таки ще раз буде підтверджувати про незворотність шляху України в Північно-Атлантичному альянсі, і це, скажімо так, із тих запропонованих поки що найсильніше формулювання, із тих мається на увазі, які обговорювалися, окрім, звісно, що пропозиції членства безпосередньо. А ми все одно сподіваємося на те, що е, до останнього президент Байден може частково змінити це більш на ще на більш сильніше формулювання. Чому? Тому що зараз, як ми знаємо, е, Вашингтонський натівський саміт співпадає з його президентською кампанією, є дуже багато турбулентностей, які пов'язані з цим, і на фоні самого саміту відбуваються взагалі дискусії по американських радіо, наскільки здоровий президент і так далі. Ми не говоримо, що це неймовірно впливає на нас, але тим не менше дискусія, яка співпадає паралельно з Вашингтонським натівським самітом, говорить про те, що позиція президента Байдена, вона дуже чутлива і вона може змінюватися. Відповідно, певні формулювання, які ми чуємо і в заявах деяких з очільників північ... перепрошую, держав-членів Північно-Атлантичного альянсу, вони навіть трошки змінюються в точки того, щоб орієнтуватися на потенціал пана, пана Трампа, тому що все одно оця дуальність, тобто незрозумілість, хто може перемогти в листопаді на виборчих перегонах Сполучених Штатів, вона дуже впливає чутливо, в тому числі на позиції або ж формулювання, які є орієнтиром в першу чергу для нас. Останнє – це четвертий пункт, що це і обмін розвідданими, які держави-члени Північно-Атлантичного альянсу будуть обмінюватися більш е, скажімо, предметно з Україною, допоможе нам. І ще наостанок, поки що немає у нас даних, тому що це має обговорюватися сьогодні, це переведення формату «Рамштайн» під парасольку Північно-Атлантичного альянсу. Що це означає? Тобто є ідея, вона теж підтримувалася і промотувалася генеральним секретарем Єнсом Столтенбергом для того, щоб координація зусиль на підтримку України зброї або надання військової допомоги було більш системним, перевести формат Рамштайну, да, тобто формат координаційної допомоги під парасольку Північно-Атлантичного альянсу. Є як противники, так і прихильники цього. Ми побачимо, яким чином сьогоднішній день, точніше за Києвом це буде вечір і ніч, будуть розвиватися для того, щоб потім прокоментувати результати більш предметно.
Дякую, пані Вікторія, що долучились до нашого ефіру. Будемо і надалі слідкувати за самітом НАТО. А я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була Вікторія Вдовиченко, програмний директор з безпекової студії та Центру оборонних стратегій. Говорили про відкриття саміту НАТО, про перші вже заяви, які звучать від лідерів. А я дякую за те, що ви обираєте Р Б К Україна і залишайтеся із нами.